Вітаю вас, друзі! Вітаю, вівторок, я Олексій Ляшенко. Наша з вами зустріч. Ви знаєте, я хочу почати зустріч з Московії, з нашого ворога. І не тому, що я зараз вам покажу декілька відео, тому що я не тому, що я там злорадствую або ще щось. Ні, мені класно. Коли я бачу таких відео, а вони їх стільки вже на різних ресурсах, росіяни вже самі виставляють, але вони не каються. Ось ви подивитеся ці три відео. Я просто з задоволенням це дивлюся. Не те, що я там радію, та що мені радіти? Вони такі, які вони є. Іншими вони вже ніколи не будуть, друзі. І ніколи ми не повинні їх вважати не те, що за, е, для нас якимось, ну що братами, ну це взагалі, взагалі ми не повинні їх вважати, що з ними можна спілкуватися. Ось це, що я вам зараз покажу, три відео, це потрібно, повинно пропасти. Це повинно бути знищено з лиця землі. Тому що нічого гарного вони для людей не несуть. Нічого гарного вони для світу не несуть. Ось подивіться перше відео. Це мешканці Балашихи, підмосковної Балашихи, звертаються до царя з челобітною. Подивіться. Подивіться уважно, можливо, хтось два рази, переслухайте все це. Я не буду розбирати це відео, я хочу, щоб це на ваш розсуд. А ви напишете в коментарях, що ви побачили в цьому відео.
Уважаемый Владимир Владимирович, мы жители Балашихи, самого густонаселенного города Подмосковья. На благоустройство ее лесов, которого мы не просили и не просим, за последние годы выделено более трех миллиардов рублей. А между тем в городе огромное количество проблем, которые нужно решать.
На двадцать четвёртый год в Балашихе двадцать пять тысяч дефицит школьных мест. Детям что, вместо школы гулять в парках? три миллиарда рублей необходимо направить на строительство школ.
Более десяти лет семьсот человек нуждаются в переселении из аварийного ветхого жилья. Средняя стоимость на вторичном рынке квадратного метра сто сорок тысяч рублей. Если брать из максимального расчета при переселении тридцать квадратов на одного человека, то на три миллиарда можно переселить все семьсот человек. Эти люди не будут жить в парке.
Уважаемый Владимир Владимирович, помогите нашим депутатам расставить приоритеты при планировании бюджета.
Спасите Балашиху и ее леса!
Ось так, друзі. Ось так, знаєте, мені і хочеться, коли я таке бачу, такого дуже багато. Починаючи з води, з Донецька і Маріуполя, і закінчуючи по всій Росії. По всій. Коли я таке бачу, я згадую кадр з фільму «Іван Васильович змінює професію». Іван Васильович міняє професію. Так от там Іван Грозний, який попав там через цей апарат часу, і там до нього підходить Пуговкін, чи хтось там щось там просить, чи ні, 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 там Шпак підходить і каже, там от два Два комбінезона, три піджака замшевих, три магнітофона. А цар каже, ти як гніда челобітную царю подаєш. Ось і я коли бачу оце все, мене питання. Смерди, ви як челобітную царю подаєте? На колени, мрази, на колени. Только так должны существовать люди на этой территории. Йдемо далі по ним. Щоб ви не думали, що це тільки в Балаш... Балашихі, чи це в Донецьку. Ось ще одне відео. Це буде у нас черга на паливо, якого все менше і менше стає на Росії. Подивіться, подивіться, просто подивіться на цю чергу. І це черга в іншій частині, як вони вважають Росії, а я вважаю, в нашому Криму, наш Крим колись зробив велику помилку. Це тимчасово окупований Крим, але на, за який він взяли, вони взяли відповідальність на себе. Ось Крим без палива. Балашиха без грошей, без житла, без соціального забезпечення, Крим без палива. Йдемо далі? Йдемо далі. Робимо висновки. А ось Дагестан. Ось Дагестан. В Дагестані пішла битва за плов, за халявну їду. Там вже й кусали один одного, і били, і кричали, і матюкалися. Це Ізбербаш, це роздача безплатної їди перетворилася в драку. Толпа людей на Росії лізла без черги. Люди матюкалися, люди ругалися, виривали пиріжки один у одного. Хтось вкрав там якусь там кексик, да? Деякі прийшли з пакетами, щоб побільше набрати халявної їжі. Ну і от квінтесенція. Жінка вкусила школяра за руку в ожесточеннішій схватке за плов. Ну ось так. Ось така Росія може бути, коли вони кусають один одного, коли вони з'їдають один одного. Які ж вони європейці? Які ж вони... М. Ну та ладно, пишіть, друзі, пишіть своє відношення до того, що ви побачили, до того, що ви бачите, до так, як ви до них відноситеся. Пишіть, друзі, пишіть. Не соромтеся, висловлюйтеся, висловлюйтеся. Хочете побачити більше? Підписуйтесь на мій телеграм-канал. В розділі «Опис» є посилання на мій телеграм-канал Ляшенко Головне. Підписуйтесь, там нажав в опису на посилання, і ти вже там в телеграм-каналі. Підписка дуже легка. Також, друзі, підписуйтесь на YouTube канал. Чим більше нас буде на YouTube каналі, тим більше наші українці будуть знати реальну правду про те, що відбувається в світі, те, що відбувається у нас в державі. У нас канал, знаєте, налаштований на те, що висвітлювати правду про нашу, наше життя в державі, щоб люди більше бачили. Підписуйтесь, дзвоник ставте, тому що, нажавши дзвоник, будуть до вас приходити повідомлення, коментарі, розповсюдження. І йдемо далі. Йдемо далі. В кінці ми там також трошки поговоримо десь про Російську Федерацію, але зараз про нашого барана, дуже великого барана, як деякі які люди вважають. І просто, я вже сказав, я в кожному відео буду показувати і розвінчувати його брехню, його ліцемірство, його цинізм, його нелюдське поводження, його е, зраду України, українців, його барижництво. Так от дивіться, що написав Петро Порошенко. Це коли з суботи на неділю у нас був дуже великий обстріл, і у мене одне запитання, а де був цей час Порошенко? Ну те, що фракція роз'їхалася, Гера, Геращенка в Молдову, Гончаренко поїхав в Європу, інші порозлітались знову по Європам, Стефанчук гівно як було гівно, гівном воно і залишиться, воно іншим уже не буде, друзі. І це ви можете мені казати, як я можу команду президента рушити? Та він що, в команді президента? Тут уже багато-багато не в команді президента, на жаль. Так от, де був Порошенко, я також не знаю. Де був підозрюваний в державній зраді, я не знаю. Де був підсудний, у якого йде суд, я не знаю. Але він написав: найпекельніша ніч і ранок для Києва і Київщини. Одеси, Запоріжжя, Сум, десятків міст та сіл по всій країні. Ворог накопичив ракети й дрони, щоб знову вбивати, прицільні удари по житлових будинках, лікарнях, дитячих садках. Це не військова стратегія, це тероризм, це не свідома спроба посіяти страх, а змусити нас зламатися. Отут у мене одне питання. А є у цього ворога назва? Хто це нас обстрілював? Це ж, розумієте, тут нема. Росія нас обстріляла, Путін дав команду. Я не знаю, ворог якийсь. Якийсь прострактний ворог у Петра Порошенка. Далі що він пише? Навмисні вбивства мирних українців на Борщагівці, Борщагівці та у Солом'янському районі Києва, Дніпровському та Шевченківському районах Запоріжжя. У громадах Сумщини це агонія імперії, яка програє і намагається мститися цивільним. Знову питання. Ім- імперії якої?
Якої імперії? У імперії є назва. У нашого ворога є назва, чи її нема? І ось далі іде головне. Ми безмежно вдячні нашим силам П П О, які щоночі стоять, мабуть, тим, яких, які він зробив. Він же ж навколо Києва за свої кошти. Як кажуть деякі, вибачте мене, люди, які не хочуть думати, люди, які ходять з локш-, з локшиною на вухах і їдять цю локшину <laughs> зі своїх ух, а може і з ушей товаришів. Так от, ми безмежно вдячні нашим силам П П О, тим, що він створив, так? Яка ж гнида, яка ж лицемірна і, і яка ж, ну, мілка покидьок, покидьок, який таке може писати. Де ж твоє П П О? Ти ж армію створив. Які щоночі стоять між нами та смертельним залізячем з неба. Але вдячності замало. Україні потрібно більше систем. Сука, я не можу читати оце. Друзі, знаєте, у мене іноді закінчується терпець, у мене іноді, ну, знаєте, коли це буває? От, оце пишуть, да? А під його письмом є звичайні українці, які пишуть, якби не ви, Петро Олексійович, то у нас би й цього П П О не було. Ви розумієте? Я відкриваю, заходжу на цю сторінку. Звичайна людина. Живе в маленькому місті, працює вчителькою. Скажіть мені, от у мене от в таких, в таких ситуаціях у мене виникає питання, а що, чого, що ми хочемо добитися? Державу брехню? Державу, в якій брехали тридцять років і далі будуть брехати? Держава, яка була підпорядкована Російській Федерації, і всі президенти працювали, хтось менше, хтось більше, але всі працювали на розвиток Російської Федерації. І він пише далі, нам потрібно більше ракет і літаків. І сама ж оця сука, гидотна, у мене немає слів, відмовилась від сорока літаків еф вісімнадцять, які давала Канада під час його правління. Я ж показував вам, де його виступ. Нам не треба, ми не зможемо їх обслуговувати, у нас немає інфраструктури, казав тодішній президент Петро Порошенко. І тут, і врешт-решт, власне виробництво авіаційної зброї та технологій захисту. Три роки, чотири, вибачте, чотири роки під час своєї каденції не було ні копійки закладено в бюджет України. Це кожен може зайти і подивитися. І не писати Ляшенка, ти врешь, ти брехун, хватить брехать, та ти таке брехло зелене. Вибачте, артистую. Ну це треба бути дебілами недорозвиненими, щоб це писати. Просто зайди сам в бюджет п'ятнадцятого року, бюджет, і подивися. Якщо ти цього не можеш зробити, то визнай, що ти дебіл недорозвинений. Ось і все.
Тут же все просто. Ця людина просто валила нашу армію. А зараз, ви знаєте, у, у них от, у всіх оцих га, га, гадів, у них така система – перевалити все на інших. Все валити на інших. Ось дивіться, пише Олена Хорош от тут. Да, і вона виставила ось цей його, його надпис. Сором і каяття – це не для нього. І не для тих, таких, як він, котрі рулили і розпродавали нашу країну. А він же прулив країною не п'ять тільки років. Він же був три, три міністра, голова ер ен бе о, голова наглядової ради Національного банку, депутатом п'ять разів. Він же рулів. І він тільки валив державу. Так от що пише Олена. На момент розпаду ес ер ес ер в Україні було майже триста, прописом триста систем пе пе о ес триста. Станом на дев'ятнадцятий рік у нас їх залишилося всього двадцять три. А ракет до них, які були знищені прямо на складах у період чотирнадцять-дев'ятнадцять років, ну, і того менше. Так і хочеться на тлі сьогоднішніх руїн і смертей сказати: завалив би ти свій, ну і тут. А це вона перепечатала пані Олена Віктора Лещука. Ну люди бачать, люди розуміють, люди читають, все ж це у відкритому дописі. Ідіть, дивіться, розумійте і читайте. І ось що він знову виставляє у себе. Після того, що натворив, після того ж йому руку обнімаю, цілую, і фабрики, мабрики, заводи по ремонту російських підводних лодок. Та що він тільки не творив? Свати в Росії, на невістку росіянку переписано майно українське. Слухайте, це ж страшне. Він пише, ми знову на фронт. Від останньої передачі техніки, як бачите, минуло небагато часу, але інакше ми не можемо. У мене питання. Ця людина казала, що у нього немає е- грошей попити каву на заправці. Звідкіля тоді оце все, що він там пише, розказує. Далі градус напруги на передовій. Я не хочу це читати. Я вам покажу ось оце з преси, коли він був президентом. Телеканал Ті Ві Ен. Россия обладает, на русском языке це все було. Россия обладает самым сильным вооруженными силами в, в мире, и, и Украина не может им противостоять. Об этом в интервью телеканалу Т В Н заявил президент Украины Петр Порошенко. Передает польское радио. Мы создали новую армию. Что вы создали? Которая может сдержать террористов, но военной силой не завершим этот конфликт. Що він пише зараз? Ну, зрівняйте. Россия имеет миллион солдат, имеет крупнейшую и самую сильную армию в мире. Мы не в состоянии противостоять им.
Подчеркнув Порошенко. Середа, двадцять восьме січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Нічого не потрібно було робити тоді в чотирнадцятому. Просто одну бригаду на Донецьку область і все. І все. І не віддавати кулі місцевим, не віддавати автомати місцевим, а просто пройтися по містах Донецької області. Та в двох-трьох і все. І на цьому було все закінчено. І Крим би, ще не питання, міг би повернутися назад. А Донецька і Луганська точно були наші. Друзі, допомагайте. Зараз ми потріб-, повинні всі допомагати. І оцих тварів, вони сидять тут, вичікують. Будемо розбиратися. Будемо, буде їм покарання. Буде. Я вже це, знаєте, спочатку я зневірився, зараз я все більше і більше вірю в те, що покарання буде, друзі. Тому допомагайте. Всі реквізити для допомоги в розділі «Опис» під відео. Завтра я вам все розкажу по нашій подальшій роботі. Що з дронами, що з іншим, як буде фінансування, що буде фінансування. Ні, там нічого такого не змінилося, просто там буде за, з вами порада. Ми будемо радитися. І радитися серйозно. І я дуже буду просити вас е, виконати більш-менш якісь дії, ну, про, про поради ваші, щоб ви, знаєте, як, як ввійшли в цю систему, да, більш активно, активізувалися і радили. Ну і що я хочу ще показати вам, як ми, як система створена з дев'яносто першого року, працює на Російську Федерацію, працює на зрадників, працює на колаборантів, працює, ну, тих, хто зрадили в Донецькій області і в Криму, на сепаратистів. Ось ТАСС. ТАСС в России сообщает. Киев готовится к инсценировке в Польше с Д Р Г из якобы служащих спецподразделений из России и Белоруссии, сообщили в С Ф Р. Не исключено, что операция Киева будет сопряжена с имитацией атаки на объекты критической инфраструктуры Польши для общественного резонанса, ответили в ведомстве. Ну, що я вам хочу сказати? Я впевнений, Российская Федерация, Россия, Москва, она хочет зайти в Польшу. Не только, извините, я вот тут, может, россияне есть. Хоча, хай слухають, не тільки дронами, не тільки чимось іншим. Польща відкриває кордони з Білоруссю. Відкривайте, та що я можу сказати?
Нам треба своє робити, свою державу берегти і дивитися на себе, але показувати нашим українцям, справжнім українцям, хто де є хто. Так от, я думаю, що ці Д Р Г будуть сформовані в Білорусі, і зайти вони можуть і через Білорусь, і можуть, кстати, зайти через Україну. Тому що кордони, ну, якщо просачуватися, це можна зробити. А тут ще є одна ситуація. Ще є одна ситуація. Дивіться, в Польщі українців було біженців два мільйони. Ну, я знаю, можливо, мільйон зараз залишився. Так там же ж ще півмільйона постійно живу, жили і живуть українці. Півтора мільйона людей. І ви що, вважаєте, що з цих півтора мільйона немає ДНРовців з нашими паспортами, які користуються нашими паспортами і те, що вони є у них, вони ненавидять Україну, а користуються благами для України. І Польща їм допомагає. І не тільки Польща, і інші держави. Ви що думаєте, там нема з Криму? Є. Ви що думаєте, там немає з Луганська? Є. Ви що думаєте, там нема зараз з тимчасово окупованих територій Запорізької, Херсонської, там трохи Харківської областей, людей, які ненавидять Україну, які всім серцем своїм допомагають Росії, але користуються нашими паспортами і нашим громадянством. І ви думаєте, з них неможливо створити два, три, чотири, п'ять Д Р Г по три, чотири, п'ять людей? Або ви думаєте, там нема засланців російських, росіян з нашими паспортами? Ви думаєте, там нема орків, які закинуті Росією? І ми переходити нічого не потрібно. Є, друзі. І це я, це я долдоню три, чотири, це долдоню з чотирнадцятого року, що у нас хаос в міграційній політиці. У нас хаос в цьому направленні в Міністерстві закордонних справ. У нас взагалі дуже багато хаосу в державному управлінні. На жаль. І ніхто не береться цим займатися. От уже прем'єр Свириденко не бачу я, щоб цим займалися. Не бачу я ніяких там Верещуків, ніяких Чернишових. Нікого я не бачу, щоб займалися міграційною політикою України. Ось вам підтвердження. Ес бе у викрила незаконну схему продажу паспортів, організовану посадовцем Міністерства закордонних справ. За результатами комплексних заходів Відкрито радника одного з департаментів Міністерства закордонних справ України, який у дві тисячі двадцять другому році продав декільком росіянам українські паспорти для в'їзду до Європейського Союзу. У нас же безвіз. І ви вважаєте, це тільки двадцять другий рік був? Брехня. Можливо, доведено. А можливо, так, як завжди. Да, десь про він про, прогавив, десь він зробив удар в штангу, сказали на нього фас, прийшли, взяли, але ж це свій, вони ж там всі свої, повірте, от всі свої. І для того, щоб зменшити покарання, зменшити на нього тиск, зменшити обвинувачення, давайте скажемо, що це було декілька паспортів ми оформимо, і тільки в двадцять другому році. Ну це так робиться. Чому скандал між НАБУ і Ес Бе У? Хтось із них взяв свого, а вони всі свої, я так називаю, взяв свого. А не можна ж у них брати свого. І пішов скандал. Щось буде змінюватися там? Не знаю. Так от, декільком росіянам для виїзду до Європейського Союзу. Оборудка діяла протягом перших місяців повномасштабного вторгнення Російської Федерації, коли фігурант обіймав посаду другого секретаря з консульства питань посольства України в одній з європейських країн. Чиновник приймав замовлення від громадян Росії, які хотіли безперешкодно в'їжджати до Є С та вільно пересуватися в його межах. За матеріалами справи за грошову винагороду посадовець оформлював своїм клієнтам українське громадянство з врученням закордонного паспорта нашої держави. Для пошуку замовників чиновники використовував мережу посередників, які знаходились на території Євросоюзу і контактували з громадянами Росії. Наразі перевіряється інформація щодо можливої причетності легалізованих росіян до розвідувально-підривної діяльності спецслужб Російської Федерації. Ось цьому, тому ми програємо триста років. Ми програємо не тому, що ми програємо на полі бою українці триста років, а тому, що ось тут отакі інші Порошенки, Луценки, Лапіни. І я дивлюсь, люди, люди, ну все, не хочу я про це казати. Ось тому ми програємо. А ще ми програємо чому? Тому що за триста років багато українців, реально українців, з родословною стали, перетворились на русських. Русские, ми московських людей любим, як я чув від одного українця, у якого родословна неймовірна, з Богдана Хмельницького. А зараз він любить московських людей. Ну, так якось ми живемо, друзі. Якось так. Але ми працюємо.
Працюємо, воюємо, відвоюємо з таким президентом, який зараз у нас є, Володимиром Зеленським. Ну він, він єдиний. Я, я от бачу, хто що хоче, пишіть там, ідіоти. Єдина людина з влади, яка дійсно є скалою, гранітною скалою. І Росія об неї розіб'ється. І армія підтримує свого верховного головнокомандувача і свою скалу. А він підтримує армію України. А ми повинні в тилу підтримувати і його, і армію України, друзі. Я хочу, щоб ви подивилися це відео. Це тридцять перша бригада, дрони ті, які я взяв вже в борг. Завтра ж розповім про це все. Вони отримали вже ось е- їхній звіт. Подивіться, будь ласка, цю, це відео.
Бажаю здоров'я! Бійці тридцять першої бригади підрозділу Б П Л А дякують підписникам Олексія Ляшенка та виробнику дронів «Одін» за підтримку в обороноздатності нашої країни. Це буде Україна!
Дякую нашим хлопцям, дякую всім, хто воює, дякую, дякую нашим захисникам, друзі. А також велика-велика подяка спонсорам, хто підтримує, хто став спонсором цього каналу. Там є кнопочка спонсорства, дуже просто стати спонсором. Натиснули, і ви будете спонсором на будь-якому рівні, на якому ви захочете. Дякую за посилочки. Велика подяка. І велика-велика дяка за ваші донати, за вашу відданість Україні, за вашу відданість людям, українцям, за вашу відданість своїм родинам, своїм близьким, своїм рідним. Я щиро вам дякую за ваші донати. Гармачковій Інні, Березюк Миколі, на канал, пан Микола, дякую вам, тисну руку. Грабарчук Ірині, Андрющенко Ользі, Ладченко Олександру, Ганяні Валентині, дякую, пані Валентина, Заїка Катерині, Ковальовій Оксані, Литвиненко Тамари, Шукуляк Людмилі, Заїчка Олександру п'ятдесят на п'ятдесят, або Заїчко, не знаю, вибачте, будь ласка, не знаю наголос. Костіну Валерію двадцять на вісімдесят, дякую, пане Валерію, велика, велика вам подяка, а вам також, пане Олександр, величезна подяка. Костюченко Ніні, Полив'яному Миколі двадцять на вісімдесят, тисну вам руку, пане Микола, дякую вам. Поповій Надії, Лазебник Валерію, Мазепа Валерії, Яковенко Ларисі і Береза Світлані. Всім велика-велика подяка. Завтра у нас прямий ефір, завтра у нас стрім. От завтра ми поговоримо про цікаві, цікаві речі, які всіх цікавлять. До завтра. Україна переможе. Стрім о двадцятій нуль нуль.